Вітаю вас на каналі. Сьогодні 9 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам запропонувати для огляду гібридну форму писанки Олега Михайловича «Динька». Ось дивіться, ми перейшли до кореневласного чотирьохрічного куща. Уже частина урожаю була знята, але тут ще є що показати. В кінці ролика я покажу навантажені кореневласні кущі. Ось дивіться, як воно має ягоду. Так, я вирву це із більших. Чим вона мені подобається? Смак в неї дуже приємний, квітковий якийсь такий присмак. Його не можна з класичним мускатом порівняти, але дуже приємний смак. Дуже тоненька шкірка, не відчувається при їжі. Ось дивіться, м'якоті, це вже ягода дозріла, хоч кісточка ще не має коричневого забарвлення, але вже почала коричневий. Бачите, вона така шкірочкою взагалі, бачите, не видно, наскільки вона тоненька. Вона не хрумка ягода, така більш на мармеладну таку має структуру, але дуже смачна. Ця мені гібридна форма дуже подобається. У мене її найбільше на участку посаджено, я покажу, які вона показує результати. Грону закладає різну, від 400 грам, буває кіло 200, 800 грам, різна грона. З плюсів, щоб я міг відмітити, дивіться, вже навіть на такий час вже лоза починає визрівати. Бачимо десь вже на оцю цей. Може закладати на пагони по дві грони, може по одній закладати. Ось дивіться, тут доволі ось така масивна грона, хоч пагіни тоненькі. Рукав, бачите, вже який товстий. Ось ми можемо побачити і далі. Це залишилось тут пів урожая, вже пів урожая знято. Ось дивіться, все доволі потужна. Ще одна грона. Ось там далі. І зараз ми перейдемо на цю частину. Дивіться. Ось. Тут уже маленькі, тут уже більшість були зняті. Я покажу навантажені. Забарвлення вже набрало такий свій. От зараз ми на сонечко вирвемо ягоду, я покажу, яка має вона таке забарвлення цікаве. Давайте вийдемо на сонечко. Зараз я покажу вам її. Зараз ми спіймаємо сонечко. Ось дивіться, вона такий має рожевий колір. І бачите, чому її називають динькою. Вона має такі, ось я зараз покажу, наче ребра, такі грані. Оце признак того, що ягода вже дозріла і має свій гарний смак. Ось така вона ребриста, таку форму має ребристу. Що б із плюсів можна було відмітити, крім урожайності? Закладає майже на кожному пагоні грони. Це з її плюсів. Ну, декого вона може, якщо її, наприклад, свічом не обробляти, може бути така доволі плотненька грона. Ну, це ще не дуже плотна, вона така більш-менш рухається. Ось бачите це. Але бувають такі, що ось давайте далі перейдемо, я покажу. Ось тут більш така вона збитіша. Ось дивіться. І більша. От зараз ми.
Зараз я листочок оцей уберу. Ось дивіться, тут уже така збитіша грона. Це буває таке в неї така із її таких, скажімо так, невеликих мінусів. Оце, бачите, доволі рихла. Рухаються ягоди. Це ж таки можна із мінусів відмітити, що буває така більш збита грона. Ось дивіться, ще одна. Ось там далі ще є по рукаву. Рукав довгий, довга обрізка була застосована. І можна відмітити ще так, у неї дуже велика сила росту. От дивіться, чотирирічний корневласний кущ. І ось дивіться вже який рукав. Ось один, і далі там на площині другий. Це теж із плюсів того, що вона може витягувати гарний урожай. Ще перейдемо на другу ділянку, я там покажу в навантаженні ще корневласні кущі диньки. Залишайтеся. Ось ми перейшли на іншу ділянку, де посаджені корневласні кущі диньки. Давайте подивимося навантаження. Ось ми пройдемо, тут посаджено три кущі в ряд. Ось дивіться, наскільки вона врожайна. На цій ділянці ще вона не готова. Десь буде днів 4-7 і можна буде зрізати, але подивіться, повністю урожай дуже гарний. Да, трошки місцями є похорошило, але в загальному ягода доволі непогана. Бачите, грони не збиті. Теж вже починає, ось дивіться, такі, наче ребра у ній вимальовуватися. Ось далі давайте пройдемо до кінця. Це з цієї сторони площини. І таке саме навантаження. Тут ось закінчили. Зараз ми обійдемо. Ось ми перейшли на іншу сторону цього самого ряду. Бачите, тут уже забарвлення менше взяло, бо тут менше сонце попадає, це менш сонячна сторона, але теж дивіться, який урожай. Гарно навантажується. Ну, як на мене, дуже непогана гібридна форма з гарним смаком, гарна урожайність. Є певні маленькі нюанси, ну, я думаю, що вони не такі значні, щоб на них зважати. Бачите, яка величиною ягода. Доволі великого розміру. Є менші, є трохи гороху. В цьому році багато форм є з горохом. Ну нічого. Я думаю, що це не суттєво. Ось ми дійшли до кінця. Ось я вам продемонстрував гібридну форму динька. Кому сподобалось відео, підтримуйте канал вподобайкою. До зустрічі.